Призоліт я вам показала, а от наших покупців, які пробують свою удачу, ще ні. Тому дивіться далі. Як ти думаєш, що ти виграєш в призольоті?
Гаманець.
Мама каже сумку. Перевіряємо. І сумка! Мама, ви щаслива?
Сумка, так.
Мама вгадала. Наступаючим вас.
Дякую.
Знаєте правила?
Знаю, треба кинути і щось виграти.
А наскільки ви вдачлива людина?
50 на 50, дивлячись де.
Перевіряємо. Подивіться, що хотіли би.
А, я це і хотів.
Шкарпетки. Ви щасливі?
Так, звісно.
Супер. Що там? Крабик! Це... Скільки ви вдачлива людина?
Я думаю, десь на 90% точно.
Це те, що вона захоче, те вона і виграє.
А ну, сережки. Кажи чесно, ти хотіла сережки?
Ну, не знаю, всі призи якісь класні.
Супер. Наскільки ти вдачлива людина?
Невдачлива взагалі.
А ну давай перевіримо.
Сережки або крабик, або каф. Десь так.
Ну давай.
Казала, сережки.
Молодець. Як ми бачимо, реально виграти все. Головне, щоб ви цього бажали. Приходьте до нас і будете щасливі.